Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А після обіду 31 липня нафтобази Таганрогу, Ейську горять. Нова масована атака по Росії. Задіювали навіть авіацію. Понад 16 літаків, масований залп Атакамсун та дронів. Російська армія залишилася без пального. За всю ранкову і обідню атаку загинуло понад 97 окупантів. У той же час наші дрони навчилися вичисляти взліт авіатехніки противника. Сьогодні був збитий гелікоптер з пораненими окупантами, офіцерами, зокрема поблизу Донецька. Курську спалили повністю два порти Су-25. Росія втрачає тепер не тільки льотну техніку, але і самих пілотів. Кожен вибух на нафтобазах у Росії збиває постачання палива окупантам на поле бою в Україні, говорить Юсов. Представник ГУР не підтвердив і не спростував, що влучання по нафтобазах – це робота саме ГУР. Втім, уточнив, що на яких саме об'єктах відбуваються вибухи, це і сховище, і разом з тим потужності по виробництву. Кожен такий інцидент, який виводив з ладу деякі підприємства за останні тижні чи місяці, збиває темп постачання паливно-мастильними матеріалами, зокрема окупаційного угрупування в Україні, і дає додатковий час і можливості для наших сил оборони, допомагає врятувати життя цивільних українців. Танки без палива і не їдуть. І останні події яскраво свідчать, що процес відбувається і продовження буде. Юсов також зазначив, що йдеться саме про військові об'єкти, які працюють для забезпечення ворожої армії. Останні удари по нафтових об'єктах є дуже важливим кроком, щоб залишити окупантів без пального і ускладнити експорт нафти чи газу. Невдовзі можуть відбутися удари навіть по сірих суднах, що експортують російську сировину, каже експерт і національної безпеки Віктор Ягун. Удари сил оборони України по нафтобазі Туапсе чи Ленінградській області можна вважати новою стратегією, де ГУР і СБУ беруть на себе більше відповідальності за знищення військових об'єктів ворога. І це не тільки нафтобази, але й аеродроми та все інше, що може служити для армії РФ. Про це в інтерв'ю «Фокусу» заявив військовий громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, експерт із національної безпеки Віктор Ягун. За його словами, зараз головне управління розвідки проводить операції проти ворожого ВПК на його території, а СБУ опікується логістичними шляхами, щоб якомога сильніше ускладнити перебування окупанта і постачання до їхньої армії всього необхідного. СБУ також займається знищенням логістичних хабів, де Росія намагається перевантажити нафту або газ для експорту, акцентує генерал-майор запасу. Навіть російські економісти вже визнали, що в РФ почалися через це проблеми з експортом, чого тільки підірваний тунель з Китаєм вартує. Віктор Ягун не виключає, що невдовзі можуть відбутися удари невідомих морських безпілотників по так званих сірих суднах із російською сировиною. Ці судна є законною військовою ціллю України, адже на гроші від нафти чи газу Росія забезпечує окупантську армію зброєю. Росія щоденно витрачає до мільярда доларів на війну з Україною, а це дуже значні суми, які дозволяє заробити саме сірий експортний флот, каже експерт. Тому для України важливо припинити чи ускладнити потік доходу Від подібного експорту. А зі свого боку, нафтопереробні заводи і сховища відіграють дуже важливу роль для російської армії, адже вони по суті є кров'ю для танків і бронетехніка, зазначає Віктор Ягун. Наприклад, нафтобаза в Туапсе була важливою для забезпечення паливом російських військ з окупованого Криму. Подібні удари потужно впливають на військові спроможності РФ. Деякі союзники дозволили використовувати Україні свою зброю для ударів по території Росії. Водночас є певні обмеження, які зв'язують руки українським військовим. Генерал армії, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломужов в етері 24 каналу пояснив, що Україні вкрай важливо добиватися дозволу на необмежені удари по території Росії, адже атаки на певні об'єкти в Росії значно полегшать ситуацію з обстрілами в Україні. Сполучені Штати Америки дозволять Києву вражати цілі у Росії на більшій відстані, якщо вона спробує розширити фронт. Хоча такі дивні обмеження не розуміють навіть деякі політики США, аргументуючи, що Україна не може навіть використовувати ATACMS, адже дальність ураження 300 кілометрів, а поки Україні дозволяють бити лише на 100 кілометрів. Питання треба ставити не просто, чи треба Україні бити по якихось нових точках у Росії. Це лише одна із складових, а треба діяти комплексно. Ми, буває, акцентуємо на якомусь одному сегменті. Сьогодні треба добиватися поставок F-16 найближчим часом, розширення можливостей ATACMS і збільшення їхньої кількості тощо, наголосив Микола Маломужа. Україні також безумовно необхідно більше комплексів ППО, зокрема Петріот. У цьому питанні, до слова, є певні зрушення. Наприклад, є інформація, що Ізраїль готовий передати свої установки Україні, хоча поки ця угода не є підтвердженою. Також наші військові нагально потребують великої кількості артилерійських боєприпасів, а також високоточних кабів. Нам потрібен великий пакет, щоб, зокрема, бити вглиб Росії. Треба говорити про комплексні удари, ATACMS Storm Shadow і наші безпілотники та ракети. Українськими засобами треба бити по пускових установках, аеродромах, ЛРС, в складах боєприпасів і скупченнях ворога. Це першочергові цілі вже сьогодні, підкреслив екс-глава розвідки. Такі удари допоможуть знецінювати російські обстріли по Україні. Натомість атака на інших об'єктах на території країни-агресора є другочерговими. На думку Маломужа, такими є й удари по НПЗ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.